А чи вдома господар?
А чи вдома господиня?
А чи дозволите заколядувати?
Колядувати, Христа славити!
Христа славити, дім звеселяти!
Дім звеселяти, добра вам бажати!
Дозволяєте! Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на ваш поріг прийде радість новий рік.
Ой, сивая та й зозуленька.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ось саде та й облітала, а в одному та й не побувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А все в саду три тереми.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А все в саду три тереми, а в першому ясен місяць, а в другому красне сонце, а в третьому древні зірки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ясен місяць, пан господар, красне сонце його жона, древні зірки його дітки.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Добрий вечір тому, хто в домі цьому, і гостям оселі, і хазяйці веселій.
А пустіть до хати погріти п'яти.
Пустіть до печі погріти плечі.
Пустіть до груби погріти зуби. Пустіть до хати, будемо вас розважати.
Пустіть до хати пощедрувати!
Ми сьогодні пощедруєм, добрих слів не пошкодуєм. Ну а ви вже нам на свято накривайте стіл багатий.
Шмат ковбаски, сиру трішки, можна і яблука, і горішки, а ще тортик солоденький і цукерочок дві жменьки.
Не давайте копійки, бо порвуться кишеньки. Будьте люди гонорові, дайте гроші паперові.
Наче чистий білий сніг, прийшло свято на поріг. Рік минув і знов чудове надійшло Різдво Христове.
Гомірливою ходою, щедрівкою колядою, наш вертеп у кожну хату прийде правду розказати.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Ластівочка.
Отже, перше свято то Різдво Христове.
А після Різдва Христового приходить другий праздник Меланки.
А ще його звуть Щедрий вечір.
А після нього Василя.
Новорічна коляда. А Василь ходить не сам, а з Меланкою. Ми теж прийшли не самі.
Ми козу вам привели!
Добрий вечір вам, чи ви раді нам? Ми не самі йдем, ми козу ведем, дід козу веде, а вона не йде, дід козу ріжками, а вона ріжками.
Я коза периста, маю років 300, у всім рідному краї бажаю врожаю.
Коза наша норовиста, та зате вдача артистична.
Міняю козу на коня. Прошу мене до гурту прийняти, а козі потанцювати.
Ой, коза, коза, чого ти зблідла?
Чому твоя ніжка підкосила?
Чи тебе зла сила вхопила?
Чи просто їсти хочеш?
Ой, людоньки, наша коза впала, стала!
Не жива
Та дайте їй сало, щоб вона встала.
Та дайте п'ятачок, хай станцює гопачок.
Та дайте їй ячменю, а нам грошей повне жменю.
Та налити їй треба.
Ай, розійдіться, розступіться. Я допоможу козі підвестися.
Розійдіться, люди добрі, тісно козі на землі. Знаю я слова старі, що відомі ще мольфі. Бачу, чую, відчуваю, старе нині відмирає. Все, що в серці наболіло, в землю відійди сміливо. Коза впала не від горя, а від часу, від повтору. Все, що нині віджило, місце новому дало. Де були зима і холод, хай народиться весна. Сльози, де були голод, буде сміх і хліб сповна. Встань, козо, неси врожай, новий рік нам відкривай. Уставай, коза, вставай, сірая, господиня йде, ковбасу несе, мірку гречечки на варенички, та ще голубець на цьому кінець. Ожила, ну і коза! Ого, коза, ого, сіра, ого, біла, ой, розходився, розвеселився, по всьому двору, по веселому. Де коза ходить, там жито родить, а де не бува, жито виляга. Де коза ногою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом. Де коза туп-туп, там жита сім куп, де коза хвостом, там жито кустом. Новим роком та добрим святом! З козою до хати щастя багато!
Щедро будемо святкувати, Господь!
Господарів прославляти! Ей, Роман Шабале та Роман Пахтале! Все бачу, все знаю, по долонях та картах гадаю. Позолотіть ручку, шановні. По очам бачу, питання маєте. Стійте, не кажіть. А краще дайте п'ятака. А в мене відповідь така. Звуть мене циганка Аза, була одружена три рази. Тому що маю я фігуру. Люблю крутити шури-мури, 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 щоб не здохли ваші кури.
Маю я передбачення, але хто хоче передбачення?
Я, мі.
Ну, коза, коза, почекай. Може, хтось з людей хоче? Дай мені свою долоньку. Бачу. Бачу, що на завтра тебе чекає понеділок. А значить, Бог ще має на тебе плани. Хто ще хоче передбачення? Дай мені долоньку. Бачу, що в тебе дім повен тепла. І буде там сміх. А якщо не буде сміху, то буде теплий плед, чай та гарна думка. Тебе ж є плед вдома. Хто ще хоче передбачення? Може, хтось з дорослих? Ну не стісняйтеся. Бачу я, що ти вмієш добре відпочивати. А це, між іншим, дуже такий нічого собі дар. Тому що хто вміє відпочивати, той має сили на добрі справи. Хто ще хоче передбачення?
Я.
Дай ручку. Я бачу дорогу. Ти сьогодні до церкви йшов?
Ну, да, що?
Ну, значить, вже дійшов. Значить, дорога вже була гарна.
Дякую.
Хто ще хоче передбачення?
Дівчатка, дівчатка, хтось хоче.
Так. Бачу я, що в тебе серце повно добра. Але не відкривай його кому попало. Тільки тим, у кого теж серце відкрите до тебе. Кому ще передбачення?
Тут з тої сторони багато.
Дівчата, ну тоді я вам обом зроблю. І це буде не просто передбачення, це буде благословіння. Я благословляю вас, але не на гроші і не на щось матеріальне, а на те, щоб поряд з вами завжди були люди. Тому що що? Разом ми непереможні. А ще бачу, що в нас народ такий, що любить танцювати.
Та, звичайно, бо ми ж українці нація не тільки співоча, а ще й танцююча. Отже, давайте всі ручки догори, давайте, давайте, піднімаємо, піднімаємо. І поїхали всі разом!
Повторюємо за мною рухи всі! Одразу всі, давайте! А тепер всі в коло! Всі, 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 всі в коло! Поїхали, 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 поїхали!
Ходімо, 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 ходімо!
Давай, давай, давай!
Стійте, стійте! Люди добрі, станьте всі швидко на місця, станьте, станьте. Бачу, бачу ще одне передбачення. О, воно. Бачу ще одне передбачення, яке бажає кожен українець, щоб нарешті настала перемога.
Віншую вас, українці!
В цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і вашу родину від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток між далеким полю.
А до нас приходять три праздники в гості.
А ще перший праздник зійшли нам всім втіху.
А що другий праздник зійшло нам щастя!
А що третій праздник зійшле всі нам долю.
Христос народився! Славімо Його! Ось закінчувати час, тож підтримайте ви нас! Хай уся земля почує, Україна колядує! Я бажаю всій родині дні яскраві, теплі, мирні.
Друзів зичимо багато, щоб на будні і на свято ваші гнулися столи, щоб щасливі всі були. Куті смачної, коляди гучної, до смачненького слівця побажаю шмат сальця. Діамантів ще бажаю та мішечок наставляю. Дуже вдячні ми вам, шановні господарі, за всі солодощі, які ви сьогодні принесли для хлопців 79-ї бригади, 3-й батальйон, 79-та ОДШБ. А я для вас маю ще такий наказ. Щоб у вас в новому році не боліло в спині боці. І, минаючи аптеку, йшли на файну дискотеку. Не хворіли, не зітхали, гроші, щоб на вас напали, ворогів пережили і щасливими були. А по цьому слову бувайте здорові!
Бувайте здорові!
За рік діждати і ще прийти до вас заколядувати.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я! І в вас, і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були!